Якщо я зупинюся, все розвалиться. Мені знайдуть заміну, я втрачу можливості, мене обійдуть. Так звучить мотивація тривогою. Іноді люди плутають її з високим рівнем енергії. У чому ж різниця? Якщо ви бачите високомотивовану людину, яка постійно говорить про цілі, результати, кудись несеться, ніколи не відпочиває і навіть у відпустці сидить в робочих чатах, насправді це людина із високим рівнем тривоги. За десять років практики я зустрічала багато людей, які досягають результатів не на енергії натхнення, а на тривозі. Зовні успішні, а всередині енергетично виснажені, вони фоново відчувають і себе, і свої результати як недостатні, і постійно хвилюються, що зараз все зникне. Мотивація на енергії натхнення відрізняється спокійним зосередженням на процесі, розслабленій концентрації замість напруження і здатністю свідомо і легко переключатися між робочим режимом та відпочинком. В Highlights мотивації я дала невеличкий тест, на чому ваша мотивація – на тривозі чи на натхненні. Переходьте туди.